Вночі ворог знову атакував Харків.
Нічна атака шахедів на місто тривала 14 хвилин. За цей час ворог 16 разів вдарив по Київському району Харкова. Ворог атакував цивільне підприємство. На місці влучань пожежа. Також, за попередньою інформацією, кілька бойових дронів ворога були збиті силами оборони України.
Протягом минулої доби ворожих ударів зазнало не тільки місто Харків, а й 10 населених пунктів Харківської області.
Внаслідок обстрілів дві людини загинули, п'ять постраждали. У місті Харків постраждав 54-річний чоловік. У місті Куп'янськ загинув 68-річний чоловік. У селі Приколотне Вільхуватської громади загинув 67-річний чоловік. Постраждали 56-річний чоловік і 39-річна жінка. У селі Мала Данилівка постраждали два 39-річні чоловіки. Ворог атакував 16 БПЛА Київський район Харкова. Ворог активно застосовував по Харківщині різні види озброєння. 6 БПЛА типу «Шахед», 29 БПЛА типу «Герань-2», 2 БПЛА типу «Молнія», 3 FPV-дрони, 1 БПЛА типу «Куб-2». Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. У Куп'янському районі в селах Приколотне та Мирове пошкоджено 3 приватні будинки. У Ізюмському районі в селі Підвисоке пошкоджено посіви пшениці на площі 30 гектарів. У Чугуївському районі в селі Коробочкине пошкоджено 2 автомобілі.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснили 68 оперативних виїздів.
За добу на Харківщині рятувальники залучались до гасіння 7 пожеж, спричинених ворожими обстрілами у Куп'янському, Ізюмському та Чугуївському районах області, а також у Київському районі міста Харкова. Вдень ворог завдав удару безпілотником по селу Плоске Великобурлуцької громади. В результаті удару сталася пожежа на відкритій території. Горіла трава та чагарники на площі 8 гектарів, без постраждалих. Ворог завдав ще одного удару БПЛА по приватному сектору селища Приколотне Вільхуватської громади. Горіли 2 житлових будинки та надвірні забудови на загальній площі понад 350 квадратних метрів. В результаті обстрілу загинув чоловік 1957 року народження. Ще двоє людей постраждали. Чоловік 1968 року народження та жінка 1986 року народження. У місті Харків та області на ліквідацію наслідків негоди від ДСНС були залучені понад 58 рятувальників та 13 одиниць техніки. Ліквідовано 15 пожеж в природних екосистемах на загальній площі понад 242 гектари. Наразі триває ліквідація 3 лісових пожеж у Ізюмському районі області. Також сталися 2 пожежі на хлібному полі. У селі Горсеванівка Лозівського району горіло поле ячменя на площі 1,5 гектари. У селі Шульське Лозівського району Горіли поживні залишки на площі 500 квадратних метрів. 14 липня у Журавлівському гідропарку міста Харкова трапилась трагічна подія. Під час купання потонув восьмирічний хлопчик. До пошуково-рятувальних робіт були залучені водолази ДСНС. Вранці 15 липня тіло дитини виявили та підняли на поверхню. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 88 одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, на південно-слобожанському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На південно-слобожанському напрямку сили оборони відбили 7 атак противника поблизу населених пунктів Вовчанськ, Красне Перше та Строївка. На Куп'янському напрямку відбулося 5 атак окупантів. Сили оборони відбивали штурмові дії противника в районах населених пунктів Степова, Новоселівка, Загризове, Піщане та в бік Куп'янська.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуен та Єгор Мікенін. Харків. Новини.